маленька, ж І в нас 60-ті, 59-56. Я тільки дивилася, як люди вишивають. Сусідка вишивала дуже красиво, мама вишивала і нам не сучила. Так дівчатка не всі. А так, то я сідала коло них і вишивала тетя Сеня, це була рідна тітя, то вона полотна принесла. Це теж було ж полотно дефіцит. Ти мені накидочку зробиш на стіл, як ті по От я першу роботу вишивала десь років 8-7, зробила тюльпанами її. Це була перша моя робота. І потім вже, а в школі вже була, я в школі вже добре вишивала, а вчителька жучок Домнікея Фомівна, вона дуже нас учила вишивати. Ну, я вже вміла, як прийшла в школу, то я вже вміла. Ну, мене і любили за це, що я така була. До всіх ішла, всім допомагала. І в школі виставки були от і Олімпіади. Я теж вишивала на ульяновку. Ми. Тоді передавали мої роботи, бралися. Раніше рушники дуже вишивала. Ну, скатерки, наволочки, покривала були, навіть вишивала. А тоді я, Катюшка. Уже стала внучка трошки більше. Я Катюшку вчила, Катюшка навчилася. Вона хрестиком більше вишива, а я гладдю, більше вишиваю. Потім я її посаг по-нашому, по-українському вишила. Значить, сватам рушники і дитині під ноги вишила дуже красиво. І я більш вишиваю не хрестиком, а гладдю. Вишиваю таким потайним швом. І цепочкою можна, з можна, а ще і переплетений шов називається є. З... З... Обично всі вишивають з зліва... справа ліво, а я вишиваю з направо. На На вишивання іде чотири кольори, три саме найменше на листочок іде. допомагала мама, допомагала мені косуцю заплести. І, а тоді пізніше вже оці нитки почалися, ці вже, а обично всі вишивали муліне. Це тато мені купив, і оце до цих пір ці п'яці. Хто хоче, то це з малих починають. З маличку, кому дуже інтересно, вони приходять до мене. І вони ходили в школу, казали, що їм треба ну, на вишивання, оце все, то я їм усе і давала Оце вишивати. Вони такі раді були, що це приходять. Думаю, Галя, можна до вас зайти, можна. Все, покажіть нам, показуй. Та ми самі подивимося, подивіться. З чого? Ну взяти біле полотно, голка і нитка, прийти. Хоча б побачити у когось. Чуть-чуть побачиш і накидаєш сам там, квітку чи листочок, і ти будеш його сама, сама вже тільки ну, хотіння.